Виконуємо номер 10 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Позначте в зошиті три точки А, Б і С, що не лежать на одній прямій. Через кожні дві точки проведіть пряму, запишіть усі утворені прямі. Це завдання перше і друге. Скільки всього прямих утворилося? Третє. Наскільки частин ці прямі розбивають площину? Приступаємо до виконання. Позначимо три точки, які не лежать на одній прямій. Наші точки А, Б і С. Ми позначили три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Тепер проведемо через кожні дві точки пряму. Через А і С одна пряма, через Б і С пряма і через А і Б пряма. І тепер запишіть усі утворені прямі АБ, БС і АС. Це було перше завдання. Друге, скільки всього прямих утворилося? Три прямі. І завдання третє. Наскільки частин ці прямі розбивають площину? Рахуємо: одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. На 7 частин. Номер 10 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, виконано.